Voter Idiot. виборці ідіоти Подкаст Радіо Шорти Радіо Зоопарк цьому діду як не крути не вдасться скористатися перевагами закриття департаменту освіти. Просто тому, що таких, як сам, суперрозумних виборців не отримає за чотири роки свого терміну. А значить, не зможе провернути шахрайську схемку. зробити його президентом знову. потрібно, щоби хтось з цими виборцями завагітнів. А для цього потрібна пара людей і час для зустрічей і кохання. Вони повинні народитися, а це приблизно 9 місяців. Після запліднення запліднення теж може відбутися з часом, а не одразу, трохи підрости хоча б до шести рочків, щоб піти до школи, піти навчатися і вже там через відсутність департаменту освіти, залишитися повними його лопами, незважаючи на навчання. правда, їм ще буде потрібно дорости до виборчого віку, хоча б до 18 років, коли можна буде піти на виборчу дільницю, щоби стати повним ідіотом, обдуреним шахраями. Yep. але таке теж може не відбутися, бо люди, які будуть приймати і рахувати виборців, і їхні голоси теж повинні бути тупаками, інакше не дадуть виборця пошити в дурні або побачать підступ і стануть на заваді діям злочинців, а значить, мають бути ще старше ніж виборець. Therefore... Так, що як не крути, а скористатися перевагами закриття департаменту освіти точно не вийде у будь-якому разі не цьому президенту. цей президент може не дожити навіть і до першої стадії формування цивілізації виборців ідіотів. Ідіотек Радіо Шорти Радіо Зоопарк.